Слава Україні! Атаковано Тамбовський пороховий завод Росії. В Україні може з'явитися свій криптовалютний резерв. 17 проєктів переможців бюджету участі реалізують у Хмельницькому. Детальніше про це та інше далі. Я Ольга Захарченко, маємо 5 хвилин на головне. В Україну повернули тіла 1212 полеглих захисників. Про це повідомив координаційний штаб. З числа повернутих на щиті оборонців полеглі з Курщини, Харківщини, Луганщини, Донеччини, Запорізької області та з Херсонщини. Полеглих оборонців вдалося повернути за результатами спільної роботи співробітників Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Об'єднаного центру при СБУ, Збройних сил, МВС, Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Секретаріату Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, ДСНС, інших структур сектору безпеки та оборони України. Слідчими правоохоронних органів спільно з експертними установами МВС в найкоротші терміни будуть встановлені особи загиблих. Після чергової атаки дронів знову зупиняє роботу Тамбовський пороховий завод, один з основних постачальників вибухових матеріалів для армії Росії. Там виробляють порохи для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем, а також колоксилін для вибухових речовин та інші спеціалізовані продукти. Про це повідомив очільник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Загалом у Міністерстві оборони Росії заявили про збиття 32 безпілотників впродовж ночі над 4 регіонами. В Україні може з'явитися свій криптовалютний резерв. Зареєстровано відповідний законопроєкт. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Отже, згідно з законопроєктом, Нацбанк матиме право включати віртуальні активи до резервів України на свій розсуд. Наразі ж резерв України – це іноземна валюта та золоті злитки та право запозичення. Новоушицька громада у скорботі. У Харківській області 8 червня 2025 року загинув солдат Ярослав Васильович Ціцей, уродженець села Новий Глібів. Ярослав народився 1 березня 1990 року. З серпня 2014 по 17 листопада 2016 року Ярослав захищав Україну в зоні проведення антитерористичної операції.
Відразу після початку повномасштабного вторгнення Ярослав знову став на оборону батьківщини. 24 лютого 2022 року він мобілізований у ракетну бригаду. Також захищав країну у складі 16-го окремого полку підтримки. Згодом проходив службу у складі військової частини 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Під час захисту країни був поранений та нагороджений нагрудним знаком «Почесна відзнака командира 16-го окремого полку підтримки». Прощання із героєм відбудеться 12 червня у Хмельницькому в Свято-Георгіївському храмі орієнтовно о 10-й. Похоронять Ярослава на Алеї Слави кладовища в мікрорайоні Ракове. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області надійшло 783 повідомлення про події та правопорушення, з них 148 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 131 адміністративний протокол, 10 з яких – це за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 7 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 714 повідомлень від мешканців Хмельниччини. У Хмельницькому визначили проєкти переможці бюджету участі, які будуть реалізовуватись у 2025 році. Переможцями стали 17 проєктів, які набрали найбільшу кількість голосів. До слова, участь в голосуванні брало більше 13 тисяч мешканців громади. Про це повідомив міський голова Хмельницького Олександр Симчишин. Проєкти будуть реалізовуватися у 2025 році виконавчими органами міської ради. Загальна сума коштів для їх реалізації – це 5,5 мільйонів гривень. Розподіл проєктів переможців за наступними напрямками. Реабілітація захисників та захисниць України – 6 проєктів, соціальна підтримка, інклюзія захисників та захисниць України та членів їх сімей – 5 проєктів, також національно-патріотичне та фізичне виховання дітей та молоді – 6 проєктів. Станом на цю мить це усе, чим встигаємо поділитися. Більше інформації у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках «5 хвилин на головне». До скорої зустрічі в ефірі Першого Подільського.